Вовк і вівчарі Леонід Глібов. Раз вовк тихесенько підкрався, всім відомо, куди він звик ходить і де він лиха набирався, та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить. І сей раз він туди й попхався. Тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть, мерщій на тин зап'явся. Зиркнув та й охолов. Вівчарики прихорошенько найкращого баранчика взяли та й патрають гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смирненько, неначебто усім їм там кудлатим гаспідським синам позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дивився, здихнув та й знову в степ поплівсь, та й каже: де та правда ділась? Яка б тут шарварка зробилась, який би гомін підняли і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить схотілось. На сей раз приказка здалась, що декому, мовляли, можна, другим зась.